Недовго довелося чекати наступного виїзду W W E, і цього разу вони повертаються в Австралію зі своїм CrownJewel. Ми побачимо зустріч головних чемпіонів і чемпіонок двох брендів, матч Сіни та Стайлза, а також виступ домашніх зірок. Ну, зараз будемо детальніше це все розглядати. Всім салют! Ви на каналі Deemons Wrestling. З вами Дімон, і сьогодні я буду прогнозувати CrownJewel дві тисячі двадцять п'ять. Буде цікаво. Поїхали! Почнемо з матчу Джона Сіни проти ЕйДжей Стайлза. Це саме той поєдинок, який всі хотіли бачити у прощальному турі Сіни. Зі Стайлзом у них було класне протистояння у дві тисячі шістнадцятому-сімнадцятому роках, і я якраз тоді активно почав дивитися реслінг, і зараз ця вивіска також радує око. Очікування максимальні, та багато хто каже, що це може бути найкращим матчем у цьому турі для Джона. Та, мабуть, сильно планку я піднімати не буду, самі знаєте, як легко можна розчаруватися. Але це не значить, що мені не цікаво. Попри те, що build-up нульовий, і ми знову бачимо виключно ностальгічні мотиви, та це не стільки важливо. Зараз треба просто насолоджуватися останніми виступами Сіни, а не шукати якісь великі сенси. І тут, я думаю, без питань Джон має перемагати. Сота перемога на преміальному шоу точно має бути. Не знаю, чи зараз, чи цей момент відтягнуть, але, мабуть, краще зробити все швидко і безболісно. Тому моя ставка відправляється на виграш Джона Сіни у класному матчі. Другим поговоримо про командний матч Рії Ріплі та Іо Скай проти Kabuki Warriors. Абсолютно найкращий сюжет в W W E прямо зараз. Аска, як така собі тирано-мамка, виглядає неймовірно, та емоції Кайрі, яка опинилася в такому положенні, але не може з нього вийти і терпить, викликає щире співчуття. В результаті Рія та Іо все ж об'єднуються на зло Асці, хоча Скай наче не повністю спалила мости і в якийсь момент може зупинитися. Та в це я не дуже вірю. Ріплі у своїй рідній країні має розносити всіх, а отже інтриги тут мінімум. Є, звичайно, й інші варіанти розвитку подій, однак я за більш прагматичний. Тож буду ставити на команду Рії Ріплі та Іо Скай, але історія тут точно не закінчиться. Далі на черзі австралійська вулична бійка Романа Рейнса та Бронсона Ріда. Після побиття на Clash in Paris місяць не було вождя, та він знову несподівано повернувся, щоб поквитатися з The Vision. Рід запропонував реванш, і не у простому матчі, а зі спецправилами. Як на мене, це ідеальний варіант для їх другого поєдинку. Та й в принципі Рейнс завжди сильніший у матчах, де немає обмежень. Участі Брейкера та Усо точно не уникнути, а отже все буде значно цікавіше. Гадаю, що тут Бронсон має брати реванш, як не як і правила дозволяють, та й рідна країна явно додасть йому мотивації. Тож, як би тут не розвивалися б події, але Бронсон Рід вийде з вуличної бійки переможцем.
Переходимо до головних матчів за чемпіонство CrownJewel. Перше ми поговоримо про жінок, де Стефані Вакер протистоятиме Тіфані Стратон. Ось ця вивіска дуже симпатична. Чи не так, пубертатні ви мої? Не знаю, як реслінг, але тут точно буде на що подивитися. Хоча насправді обидві можуть показати гарний матч. І сподіваюся, що так воно і буде. Дуже важко насправді визначитися з переможницею, оскільки обидві мої фаворитки. Плюс безпрограшна серія Тіфані в цьому році, та й в Австралії її люблять. Та на противагу цьому Вакер, яка тільки стала чемпіонкою. І враховуючи, що поки їй не давали можливості себе проявити в цьому статусі, перемога тут їй потрібна більше. Тому поставлю саме на Стефані Вакер. Ну і головна подія – Коді Роудс проти Сета Ролінса за чоловіче чемпіонство CrownJewel. Обидва стали світовими чемпіонами на SummerSlam, і саме така вивіска надає матчу більше ваги. Їх протистояння з дві тисячі двадцять другого було справді крутим, з трьома бенгерами. З того часу Коді та Сет встигли пережити багато подій, в тому числі виступаючи в команді. Та історія закрутилася, і тепер вони знову по різні сторони барикад. Роудс вдруге поспіль братиме участь у матчі чемпіонів, а перший, я нагадаю, він виграв. Це робить його ще більшим фаворитом, а в додаток до факту, що Сет так і не вигравав його у серйозних матчах один на один. Та Ролінсу дуже потрібна ця перемога, бо інакше це його бачення буде сприйматися значно слабше, та віри в лідерство вже не буде. Саме тому мотивацію у Сета хоч відбавляй, і він буде шукати усілякі способи для перемоги за будь-яку ціну. І в мене є віра, що він знайде цей підхід. Отже, буду ставити на довгоочікувану перемогу Сета Ролінса. А тепер підсумки очікувань. На перший погляд, кард шоу досить гарний, особливо чемпіонські матчі. Та й Сіна проти Стайлза – це той поєдинок, який хочеться побачити. Та якщо розібратися, то не все настільки цікаво, оскільки протистояння було класне лише одне, ну ще й Коді з Сетом з натяжкою видали щось напружене. Та сам цей концепт чемпіонства CrownJewel зовсім не цікавить і не дає по суті нічого, крім гарних вивісок. Плюс знову лише п'ять матчів на P L E. Однак фактор іноземної публіки може додати атмосфери, та й хороший реслінг явно має бути. Та все ж, загальне очікування CrownJewel я б оцінив лише на шість з десяти. Ну а на сьогодні у мене все. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Напишіть у коментарях, чи було вам це цікаво. Дивимося шоу наживо разом у моєму телеграм-каналі за посиланням в описі. Час більш-менш зручний, а отже залітайте на стрім. А зараз я вимушений з вами попрощатися. Бажаю вам мирного неба над головою. До побачення!
Всі непотрібні люди коштують ні гроша, вони падають від келиху ігристого вина, вони бачу, не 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 бачу.